Протягом двох вечорів поспіль два концертні майданчики: один у парку імені Богдана Хмельницького, інший на проспекті Карла Маркса, збирали небайдужу до якісного відпочинку публіку. Розважальні заходи, ініційовані міською владою за підтримки радіостанції «Город ФМ», з успіхом стартували ще минулих вихідних. Містяни такий дарунок сприйняли на ура, тож організатори з продовженням не забарилися.
Мне очень понравилось, здесь много людей, дети. Это очень здорово, что дети могут заняться, чем они хотят, рисуют, это очень прикольно.
До радості наймолодших криворіжців підготували двогодинну розважальну програму. У компанії аніматорів діти із задоволенням брали участь у різноманітних забавках і конкурсах.
Нравится, да? Ничего не скажет. О, все, нравится.
А вже надвечір глядачів очікувала масштабна концертна програма. Серед розважального асорті виступи як місцевих криворізьких талантів, так і відомих на теренах України висхідних зірок шоу-бізу. На сцені співали учасники талант-шоу «Ікс-фактор», Олександр Павлік, акапельний хор та інші. Також відпочиваючих потішили виступами місцевих діджеїв, реперів, бітбоксерів, демонстрацією вогняного шоу. Серед усього численні конкурси та розіграш спонсорських призів. Загалом концертна програма вихідного дня знайшла у городян лише позитивні відгуки.